Казка починається.
Ко-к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 о, так, стільки справ, стільки справ, не встигаю аж ніяк. Треба зернятка зібрати і курчат нагодувати, хату швидко підмести, ще й водиці принести. Ось і літо вже закінчилось, осінь не забарилася. Я стільки справ встигла зробити, гріх не похвалитися. Кукурузу зібрала, соняшник посіяла, хатку побілила. А саме головне, курчаток вивела. Вони в мене такі гарненькі, жовтенькі, сонечка дорогенькі. Ви їх ще не бачили? Пусте! Зараз побачите. Малята! Ко-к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 о, так, стільки справ, стільки справ, не встигаю аж ніяк. Усі зернятка зібрала і курчат нагодувала. Залишилось підмести, ще й водиці принести.
Ко-ко-ко.
Тіві-тів,
Ось така у нас сім'я. Ко-ко-ко.
тіві-тів,
І велика, і міцна.
все завжди у нас до ладу, ми даємо всьому раду.
Ось така у нас сім'я.
І велика, і міцна.
Мої, мої солодкі діти, які ви вже дорослі стали. Мамина гордість, мамина радість. Чи всі ви повернулися з прогулянки? Ніхто не загубився. А де ж моє найменшеньке курчатко? А ось він, найменший півник.
У мами, у квочки, синочки і дочки, маленькі, жовтенькі, пухкі колобочки, прийшли на подвір'ячко, ціві-ців, ціві-ців, розпушили пірячко, ціві-ців. У мами, у квочки, синочки і дочки, маленькі, жовтенькі, пухкі колобочки, жовтиками клю-клю-клю, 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 десь подівся жук-жук-жук, жук-жук-жук. Жовтиками клю-клю-клю, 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 десь подівся жук-жук-жук, жук-жук-жук. Жовтиками клю-клю-клю, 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 десь подівся жук-жук-жук, жук-жук-жук.
Як вам спалося сьогодні? Ніхто не замерз. А знаєте, чому на дворі уже холодно?
Ще недавно у небі синім Журавлі, а сьогодні безгомінні ходить осінь по землі.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть.
І берізка над потоком стала наче молода, вітер мовби ненароком їй косиці запліта.
В лісі білочка руденька під, під кімком знайшла грибок, ухопила та хутенько занесла у дупло. І від краю, і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю принесла нам ця пора.
Восени врожай збирають на городах і садках, груші, яблука зривають на тонесеньких гілках.
Урожай хороший в полі, виросло всього доволі, є і моркви, і буряки, помідори, огірки.
Гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий чесничок.
Дні тепер короткі стали, небо плаче все дощем, і листочки вже опали, холодніше з кожним днем.
Знову дощик накрапає, гляньте, ну як з вітра, він, напевно, дуже хоче, щоб раділа дітвора. Ходить дощик по травиці, кап, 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 тихо, тихо, наче киця, тяп, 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 лапки в дощика м'які, ось як, і мокрі одяги, так, так, так. Лапки дощика м'які, ось як, і мокрі одяги, так, так, так. Дощик квіточку лоскоче, так, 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 ніби щось сказати хоче, тяп, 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 без дерев зірвав листок, ось як, мабуть, також він промок, так, так, так. Без дерев зірвав листок, ось як, мабуть, також він промок, так, так, так.
Старі люди кажуть, що курчат рахують восени. Цікаво, а скільки у мене курчат? А тут? Не знаю, бо рахувати не вмію. Ніхто мене не навчив.
Маю гострий зір і нюх, маю я дуже добрий слух, ніхто мимо не пройде і на подвір'я не зайде. Я усе тут стережу, щоби не трапив хто в біду, на подвір'я не впущу і навіть оком не моргну. Гав-гав-гав! Пані Квочко!
Я вибачаюся. Добрий день, пане Сірко. Не бійтеся, курчата. Це наш дільничий пес, наш Сірко. Він добрий та веселий, а ще працьовитий, охороняє наше подвір'я. Привітайтеся з ним.
Добрий день, малята. Щось я вас тут раніше не бачив. Звідкіля це ви взялися?
А ми лопату яєчко і повилупляли.
А що це ваша мама така заклопотана? Ви що, не слухняні?
Та ні, ми дуже-дуже чемні. Просто старі люди кажуть, що курчат рахують восени. Мама журиться не може, хто їй цьому допоможе.
Може, ви, пане Сірко, допоможете мені?
А я не раз вам наголошував, дорога сусідко, що потрібно в школі навчатись. А ви завжди говорили: ой ні, коли мені роботи багато. Ось вам і результат. До речі, про школу. Це часом не ваші на другому поверсі вікно розбили?
Та що ви, пане Сірко, мої курчата ще маленькі, за межі подвір'я ні ногою. Та що, пане Сірко, допоможете мені?
Ну, а як не допомогти багатодітній мамі? Звичайно ж допоможу. Ану, ставайте хутенько всі в рядок, будемо вас лічити.
Ми не так собі малята, ми гарнесенькі курчата, ми синочки й дочки, у матусі квочки. Любим грати і співати, треба нас усіх зібрати, ми синочки й дочки, у матусі квочки.
Стій, раз, два. Стій, раз, два. Стій, раз, два. Це вже друга справа. Давайте вас лічити.
Ціві-ців. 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 Ціві-ців.
Де я тільки не буваю, та слідів не залишаю. Я до голови маю хист, чарівний у мене хвіст. Кажуть всі, що я хитруха, та насправді чепоруха, після себе приберу, тож нема слідів тому.
Добрий день, сусіди.
Яка ж ти нам сусід?
В сусідньому ліску живу, то й сусідка. Ой, а чому це ви сумні, невеселі?
Старі люди кажуть, що курчат рахують восени, а я рахувати не вмію.
А я з ними справитися не можу.
Вони такі непосидючі.
Можливо, ти нам допоможеш.
Звичайно, що допоможу. Рахувати курчат, таких пухкеньких, таких жовтеньких, таких смачненьких. Моя улюблена справа. Десь у мене було і приладдя для цього. Ага, ось воно. Потримай, а ти допоможи мені. Лізьте, лізьте, курчатка, по одному, а я буду рахувати. Я усіх вас порахую, і смачний обід зготую. Я курчат найбільш люблю, і для цього все зроблю.
Щось мені твоя лічба не до вподоби.
Нічого ти не розумієш, дурний песику.
Йди собі до свого лісу і рахуй там шишки, горішки, грибочки, курчат ми тут якось самі порахуємо.
Як хочете, то як хочете, самі ж просили допомогти.
Дякую, Сірко. Ти врятував моїх курчат, адже лисичка хотіла їх з'їсти. Ти, песику, справжній друг. Але курчат ми так і не порахували.
Я сорока скрикотуха, не всидюча говорюха, скрізь усюди я літаю, і про все на світі знаю. Маю я вінок із листя, ще й калинове намисто. Маю я вінок із листя, ще й калинове намисто. Я кружляю по стежинам, по лісах і по долинам, скрізь усюди я літаю, і про все на світі знаю. Маю я вінок із листя, ще й калинове намисто. Маю я вінок із листя, ще й калинове намисто. Я книжки люблю читати, про цікаве пізнавати. Я усім допоможу, все розкажу й покажу. Маю я вінок із листя, ще й калинове намисто. Маю я вінок із листя, ще й
Калинове намисто.
Маєш ти вінок із листя, ще й калинове намисто. Маєш ти вінок із листя, ще й калинове намисто.
Добрий день, сусіди. Чого ви такі сумні? Невеселі? Старі люди кажуть, що курчат рахують восени, а я рахувати не вмію.
А я з ними справитися не можу.
А лисичка взагалі хотіла їх з'їсти. Можливо, ти нам допоможеш.
Ну, звичайно ж, допоможу. Вам потрібно піти в школу. Там працюють надзвичайно талановиті вчителі. Вони навчать і вас рахувати, і ваших діток. Але для цього потрібно підготуватися.
А мої курчата пісеньку знають, правда?
Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп.
Я послухаю з великим задоволенням.
Осінь, осінь золотава, ми радіємо весь час. Поведе нас наша мама перший раз у перший клас. Перший раз, перший раз, перший раз у перший клас.
Перший раз, перший раз поведу їх в перший клас.
Будем вчитися сумлінно і читати книжки, рахувати неодмінно ми будемо залюбки. Ми будемо, ми будемо, ми будемо залюбки. Ми будемо, ми будемо, ми будемо залюбки. Осінь, осінь золотава, холодніше з кожним днем. Та ми все одно радієм, бо до школи ми підем. Ми підем, ми підем, бо до школи ми підем. Ми підем, ми підем, бо до школи ми підем.
А мені можна з вами? Ох, Лиско, ти ж ти розбила вікно у школі. Я, я не хотіла, я лише хотіла подивитися, що ж там діти роблять цікавого в тій школі.
Можна, але пообіцяй, що більше не будеш хитрувати.
Обіцяю.
Тоді гайда зі мною.
Ко-ко-ко, ці-віці, треба вчитися усім. Ко-ко-ко, ці-віці,
І дорослим, і малим, що сонце сходить, і чому воно заходить, а куди летять птахи, як настануть холоди. Ко-ко-ко, ці-віці, треба вчитися усім, ко-ко-ко, ці-віці, і дорослим, і малим, щоб пізнати дивний світ, треба вчитися жити, треба вчитися усім, і дорослим, і малим. Дітки, а ви порахували моїх курчат? Ні. А вмієте рахувати? Молодці! А давайте разом їх порахуємо.
Поплескали!
Ко-ко-ко, ці-віці, треба вчитися усім, ко-ко-ко, ці-віці, і дорослим, і малим, щоб вчитися цікаво, ми запрошуємо ласкаво, треба вчитися усім, і дорослим, і малим.
І дорослим, і малим.